Купа брухту, яка вже ніколи не завдасть шкоди жодному українцю. Хмельничан та гостей міста оригінально привітали із Днем Незалежності України, розмістивши на центральній вулиці знищену бойову техніку рашистів. Таким чином мали на меті нагадати, як важливо продовжувати допомагати армії.
Для того, щоб люди не лише з екранів гаджетів своїх розуміли і бачили, що коїться там, а і наочно побачили всю цю суть, да, російського доброго руського міра на власні очі, переконалися і ще більше долучилися до допомоги Збройним силам та волонтерам.
Танк Т-64 був знищений на Харківщині хмельницькими військовими. БТР-80, який вороги намагалися сховати, українські захисники розгромили артилерією. За словами волонтерів, така виставка яскраво вказує рашистам, у якому вигляді українці раді їх бачити.
Окупанти хотіли зайти у Хмельницький, захотіли зайти в Західну і Центральну Україну і захопити нас всіх. Тільки лише в такому варіанті вони можуть бути присутні у нас у Хмельницькому та в інших містах України.
Місця не діляться, виставка додає бойового настрою.
Мені подобається, як вона палала, ця техніка російська. У нас на території України техніка російська може бути лише спалена.
Мало. Більше хочеться. Кожен психологічно якось реалізує, якось видає, пар випускає. Хто через це, хто через гумор. Кожен знайде своє.
Виглядає дуже прекрасно. Дуже подобається. Подобається, що вона не в цілому состоянні. Подобається, що вона підсмажена, вбита. Чекаємо більше її техніки такої.
Роздивитися ворожу іржу у Хмельницькому можна буде ще близько тижня, а от над подальшою долею брухту ще міркують. Поза тим волонтери кажуть, наші захисники не зупиняться, допоки останній танк рашистів не перетвориться на попіл.